Що ми можемо зробити, щоб знизити тривогу? Тривога народжується разом з людиною. Вона вчить нас мобілізуватися, акумулювати енергію тоді, коли це потрібно для виживання. Але надлишок тривоги шкідливий для здоров'я. Ми зараз переживаємо надзвичайні часи, і більшість людей відчувають тривогу тривалий час. Нам потрібні підтримка, розуміння себе і своїх емоцій, але також важлива робота, індивідуальна робота над собою. Що можна робити? По-перше, це раціонально дивитися на те, що відбувається навколо, дізнаватися правдиву інформацію про ситуацію, вірити у свою готовність виконувати ті дії, які допоможуть впоратися із тривогою або негараздами. Все, що люди можуть робити, що наказують робити або рекомендують профільні спеціалісти, треба виконувати. Всі заходи безпеки, всі ті дії, які покликані забезпечити вашу безпеку і збереження життя вас і ваших дітей. Тримайте в голові все, що колись вам допомагало в минулому, коли ви теж опинялися <clears throat> у ситуації стресу. Це було неодноразово, ви впораєтеся і тепер. Наступний крок обмежувальний. Обмежуйте той інфопотік, який є навколо вас. Читайте лише перевірені джерела, офіційні сторінки влади. Довіряйте тільки тим джерелам інформації, які ви можете перевірити. Дотримуйтесь екологічного ставлення до того, яку інформацію ви берете і звідки. Краще просто не читати новини весь час, тобто приділяти цьому деякий час і не затримуючись у цих, ну, каналах чи джерелах досить довго. Не беріть на віру ту інформацію, про яку вам кажуть сусіди чи друзі. Перевіряйте її для того, щоб не формувати у себе тривогу щодо того, що ви почули. Третій крок – це ваше дихання. Вам потрібно відчувати своє дихання і використовувати його, щоб відновлювати рівновагу. Поспостерігайте за собою у ситуації, коли ви тривожитеся. Ваше дихання стає поверхневим. Дехто навіть може відчувати труднощі, щоб його виявляти, наскільки, да, глибоко ви дихаєте, скільки ви отримуєте повітря, як ви концентруєтеся на диханні. Коли людина тривожиться, то концентрація на диханні дуже слабка. І в цьому вам допоможе так звана фраза чотирикутне квадратне дихання. Коли ви рахуєте секунди на вдиху, затримуєте дихання і потім на видиху теж рахуєте секунди і знову йде затримка дихання. Це квадратне дихання, кожна фаза, вона триває по 4 секунди. 4 секунди на вдих, 4 секунди затримка дихання, 4 секунди видих, 4 секунди знову затримка дихання без повітря. Ця вправа дуже допоміжна тоді, коли треба відновити рівновагу, коли треба емоційно стабілізуватися. Наступний крок – це тілесні вправи. Наприклад, відчуйте свої ноги на підлозі, наскільки вони твердо стоять, спираються на підлогу. Станьте в кут, де ви відчуваєте себе захищеною або захищеним. Думайте про тіло, про те, що воно відчуває. Скануйте його з метою знайти якісь місця, якісь зони, в яких ви відчуваєте напругу. Ви пружна людина, гнучка людина, ви міцно стоїте ногами і спираєтеся спиною. В цей час намагайтеся відчувати ту опору, на яку ви спираєтеся, фізично відчувати стіну, на яку ви спираєтеся, або кут, в який ви стали, те, як ви спираєтеся стопами на підлогу. І спробуйте в цей час нормалізувати дихання і спостерігати за своїми м'язами. Відчуйте їх, спробуйте оцінити ступінь напруженості. Спробуйте розслабити ваші м'язи. Вони розслаблюються не всі одночасно, одразу. І намагайтеся усвідомлено їх розслабити. Про себе або вголос, якщо нікого поруч немає, або ви можете це робити, промовляйте, називайте частини тіла, де ваші м'язи розслаблюються. Тобто мої стопи розслаблені, мої гомілки розслаблені і так далі. Покладіть руку на серце, послухайте стукіт серця, відчуйте своє серце, відчуйте, усвідомте себе живим. Наступна вправа – аналітична техніка, яка полягає в пошуку тверджень, альтернативних вашим тривожним думкам. Для цього спробуйте скласти таблицю щодо ваших переживань. Таблиця буде складатися із 7 стовпчиків. Перший – подія, яка лякає. Другий – мимовільні думки. Третій – ймовірність події. Спробуйте виміряти ймовірність події від 1 до 10. Четверте – виміряйте рівень тривоги, стовпчик рівень тривоги, і виміряйте її інтенсивність від 1 до 10. П'яте – альтернативні варіанти події, яка лякає, як ця подія може розв'язуватися, як вона може далі розвиватися, як ви будете діяти в тому чи іншому варіанті. Намагайтеся прописати це по можливості детальніше, для того, щоб ви змогли побачити це і візуально, не тільки продумати в думках. Шосте, яка ймовірність цієї альтернативи? І теж спробуйте виміряти її ймовірність від 1 до 10. І сьоме, замірювання рівня тривоги, який у вас вже Наприкінці вправи. Також спробуйте його виміряти і позначити від 1 до 10, яка інтенсивність тривоги вже на даний момент. Спробуйте виконувати, застосовувати всі ці кроки для того, щоб знижувати рівень вашої тривоги, для того, щоб розуміти, що з вами відбувається, для того, щоб контролювати тривогу, яка може охоплювати вас в той чи інший момент.